Президент Росії Володимир Путін відвідав командний пункт Збройних сил Р Ф сьогодні вранці та провів нараду із начальником Генерального штабу Валерієм Герасимовим і командирами бойових угрупувань. Він заслухав доповідь про звільнення Гуляйполя, наголошую, в Запорізькій області та Димитрова в так званій Донецькій Народній Республіці. Путін заявив, що створення буферної зони на російсько-українському кордоні просувається успішно, а Збройні сили Р Ф наступають у Донбасі та Запорізькій області по всій лінії бойового зіткнення. Агентство ТАСС зібрало ключові заяви глави держави та начальника Генерального штабу. Бачите, тобто отакими були, як ви бачите, заяви Путіна, і він у формі бігав і показував свою значимість, зацікавленість, ніби він повністю поглинутий в оцей от процес, ніби він ці заяви говорить і взагалі все контролює. Така собі вистава, як ви бачите. Це вкотре відбувається, це все не нове і все це ми вже бачили. Можу запропонувати вам знову ж таки прокоментувати прямо зараз, що ви думаєте з цього приводу, тому що це е, нікого вже навіть і не дуже, щоб аж і дивує, я б так могла сказати. Е, що хочу доповнити також. Володимир Зеленський сказав про вчорашню атаку по Україні, яка відбулася вночі, всі ми її пам'ятаємо. Сказав ось що. Ця атака є відповіддю Росії на наші мирні зусилля. Це насправді показує, що Путін не хоче миру. І усе це ми бачимо. Знову ж таки, оця риторика про створення буферної зони і її, того, як вони її захоплюють, ну це ж абсурдно. Ну, яка це може бути буферна зона, якщо вони нібито її захоплюють? Це протиріччя у всіх словах Путіна і протиріччя в тому, що вони кажуть, і в тому, що вони роблять. Це вкотре відбувається. Але тим часом учора повідомлялося, що Володимир Зеленський уже прибув до Галіфакса у Канаді, де буде зустрічатися, а точніше вже зустрівся із прем'єром країни Марком Карні. Речник президента Нікіфоров нагадав, що після двосторонньої зустрічі Зеленського і Карні відбудеться їхня спільна телефонна розмова із європейськими лідерами. Такі от дані. Але ще наш президент заявляв наступне стосовно тих зустрічей, які відбувались учора і відбуватимуться сьогодні, тому що день у нашого президента досить таки насичений. Так от, може комусь подобатися, комусь ні, але тим не менш сто мільярдів Україна отримає сьогодні. Зеленський після розмови з лідерами країн берлінського формату.
Обговорювали двадцять пунктів. Наше ставлення до територіального питання, до ЗАЕС, до питання з грошима. Зараз нам простіше. Як ми казали, двадцять пунктів вже готові на дев'яносто відсотків, тому що є рішення, зазначає президент. Глава держави наголосив, що питання гарантій безпеки є вкрай важливим питанням. І це дійсно так і є. Тому що, як ми говорили вчора із паном Юрієм, експертом, який був у мене в етері в першій годині, так, це важливо не тільки на, про терміни, так, на які оці от гарантії безпеки висуваються, але і про суть цих гарантій безпеки, про що сьогодні, я впевнена, і будуть вестись розмови в тому числі. Але, знаєте, оця от зустріч у Канаді, вона була не, перепрошую, не в Канаді зустріч була, так, просто з представниками Канади, вона була не беззмістовною. Чому? Тому що Канада доповіла, що виділить Україні два з половиною мільярди доларів на відбудову. Про це сказав Карні. Перемовини щодо миру знаходяться на фінальному етапі, але для цього потрібна згода Росії. А варварство, яке ми побачили вночі під час атаки на Київ, показує, наскільки важливо підтримувати Україну у цей складний час, каже прем'єр країни. І, на щастя, у нас є партнери, які це розуміють і допомагають нам усіма можливими методами. Дякуємо їм за це. А тепер я пропоную нам із вами заслухати думку пана Олександра Мусієнка. Нагадаю, ви можете підписатися на його YouTube канал, так? І е, він вам розповідатиме про те, якою була позиція Росії, якою вона є, та які сигнали дають кожна із країн про майбутні переговори. Давайте слухати.
Вони запланували, вочевидь, такі контакти, і це буде відбуватися. Ну, подивимося, але що у нас, що у нас, до чого ми наближаємося, це те, що можливий прогрес якраз по гарантіях безпеки, економіці і припиненню вогню. Тобто США можуть натиснути на Кремль, щоб був припинений вогонь на час проведення референдуму і виборів. І, вочевидь, законодавці, зараз українське законодавство буде змінюватися і розробляється для того, щоб це стало можливим. Ось такий план. Тобто наш план фактично зараз він не дає відповіді на закінчення війни, не тому, що ми не хочемо, ми хочемо. Росія не хоче. Ось такий собі государственний діятель Рябков, який виходить і каже, так ні, це ж кардинально відрізняється. А вони ще Аляску почнуть згадувати, а вони ще там якісь таємні секретні домовленості піднімуть і скажуть, дивіться, ось у нас там, а, значить, ми там домовлялися, і це зараз не відповідає тому, що пропонує Україна. Тому я думаю, що план максимум на поїздку президента України – це досягти згоди і е, ясності по гарантіях безпеки, це економічне відновлення і це параметри забезпечення припинення вогню на час проведення референдуму та виборів, щоб для того, щоб зняти питання по територіальному. Правильно, нехай народ український висловиться, наприклад. Тому ось це і є той план. Ми, звичайно, що це все складно реалізувати, зробити. Все дуже непросто, але загалом ситуація у нас дуже складна. Тому будуть ухвалюватися, вочевидь, певні рішення ось такого характеру. Це те, про що, чого можна було би досягти, власне кажучи. Подивимося, зрештою. Ну, Трамп висловився. Трамп висловився в ексклюзивних коментарях, значить, для Політіко. Очільник Білого дому зазначив, що очікується, що президент Зеленський зустрінеться з Трампом у Флориді. Це пише Політіко в неділю, та повідомив журналістам, що привезе з собою новий двадцятипунктний план мирного узгодження. Новий. А Росія наполягає на двадцяти семи пунктах. Бачите, все, уже пішов різнобій. Рамки включають запропоновану демілітаризовану зону, а основна увага на зустрічі буде приділена гарантіям безпеки США. Те, про що я кажу. Тобто ми не сконцентруємося, тому що якщо ми сконцентруємося на пунктах мирної угоди взагалі, в тому числі питанні території, можемо зіткнутися з тиском Трампа, можемо зіткнутися з тиском США, який бував уже неодноразово і може бути далі. США можуть далі продовжувати тиск на Україну і будуть це, ймовірно, робити, якщо їм не сподобається. Трампа тут нічого стримувати не буде, я думаю, ви це розумієте. І ось що Трамп е, е, зазначив. Він, здавалося, неохоче поставився до останньої пропозиції Зеленського і не поспішив підтримувати позицію президента України, пише Політіко. У нього нічого немає, поки я не схвалю, сказав Трамп. Тож подивимося, що в нього є.
Дійсно, ми будемо з вами дивитися і спостерігати, і будемо розповідати вам про те, якими ж були результати цієї зустрічі. Думаю, ви про це дізнаєтеся одними із найперших.